Любов – це почуття дії. Ми маємо любити себе і діяти. Сьогодні хочу вам показати, ось тут, дивіться, наш хребет, йде кісточки-кісточки, і отут на стик череп. І ось тут є дві таких, два таких затилочних бугра. Що ми робимо? Ставимо пальці на ці два затилочні бугра, ось так. І дивіться, ми круговими рухами. Один, два, три, чотири. Трішки, дивіться, маківкою тягнемося вгору і голівоньку трішечки ось так нахиляємо, не ось так запрокидаємо, а ось так. І ось такими круговими рухами. Один, два, три, чотири, п'ять. На ці затилочні бугри ми ось так масуємо. Масуємо хвилину, масуємо дві. Це зніме напругу з черепа. Це дуже гарно працює з набряками, це активні точки. Я зараз посилено вивчаю китайську медицину, активні точки на тілі і в майбутньому планую це розвивати. Це також прибере головні болі та затиски і ваша, можна сказати, голову вашу зробить ясною. Втілюйте в життя. Ось так працюйте дві-три хвилини, поставили, дивіться, ви поставили, приліпили, протопили і ось такими рухами. Даже дуже добре ось так лежати і просто масувати ці точки. Зараз вам під цим відео скину картинку, щоб ви розуміли, що я роблю.